3 травня близько 8 години вечора поблизу перехрестя вулиць Котовського та Кіма сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися легковий автомобіль БМВ та мікроавтобус «Івеко». Саме зіткнення двох транспортних засобів очевидці аварії не бачили, бо все, кажуть, сталося протягом декількох секунд. Чули лише гучний удар.
Я не бачив маневри, бо бачив вже, як обвернув голову в цю сторону, коли вже почув удар і звук тормозів. Обично так вийдеш, глянеш, ну ага, ну вже все. Так і, а це стояв я біля хати, бо сусідку забирали в больницю, вийшли узнати, як що там, ну, похилого віку людина. І побачив таку картину. Дуже неприємно. Я навіть зразу близько не підходив, бо картина була ужасна, скажу так просто. Дуже ужасна.
Вийшли, бачу, люди почали бігти сюди і все. Значить, перше, що я зробила, це позвонила 03 і позвонила в міліцію. Ну, значить, на це, щоб приїхали сюди, щоб оказали людям, тому що, звісно, що така аварія, вона веде за собою не дуже хороші последствия.
Внаслідок аварії 9 чоловік було госпіталізовано до центральної лікарні міста Бердичева. Восьмеро з них перебувають там і досі. Водій БМВ знаходиться у реанімаційному відділенні, як і ще троє постраждалих.
Всі хворі, які знаходяться в відділенні інтенсивної терапії, знаходяться в важкому стані. Зараз проходить дообстеження хворих, щоб уточнити локалізацію і важкість травми. Всі хворі з важкою комбінованою травмою. Це черепно-мозгова травма, травма грудної клітки, переломи ребер і травма живота.
На момент приїзду знімальної групи на місце ДТП кермувальник «Івеко» знаходився у мікроавтобусі. Двигун, що внаслідок зіткнення опинився в салоні, придавив йому ноги. Тому бердичівським рятувальникам та небайдужим людям довелося ще довго виймати водія. Коли їм це вдалося, чоловіка одразу забрала швидка. Наразі він перебуває в ортопедичному відділенні міської лікарні. У нього перелом правого стегна зі зміщенням. Постраждалий розповідає, він розвозив по домівкам працівників виправної колонії села Райки. З керівництвом установи у нього підписаний договір.
Останню зупинку я зробив на зупинці "Дитячий світ" і пішов по направленню вже в сторону Красної Гори. На відрізку дороги десь приблизно Червоноармійська вулиця, це Котовського і Червоноармійська перехресточок цей. Я побачив, що з великою швидкістю летить на зустрічній смузі автомобіль БМВ. Я до останнього, ну, думав, ну, як зреагувати, я вже майже встав. Просто вже в останній момент я спробував зробити щось, але я просто не думав, що так воно буде, що він піде просто в лоб. Чи людина я заснула, чи я не знаю. Ну просто так, ну, це не передати, це треба, я все очима це бачив своїми.
Вправо не міг уйти, бо там зупинка громадського транспорту, люди. От, вправо не було куди можливості. В останній момент я вліво, і то майже я не звернув, а просто вже при ударі мене скинуло.
Прокуратура Бердичева вже порушила кримінальну справу за фактом ДТП. Наразі проводяться усі необхідні експертизи, як лікарські, так і технічні, говорить старший слідчий прокуратури Віталій Радушинський. Стало відомо, що за кермом БМВ знаходився міліціонер.
Дійсно, водій легкового автомобіля, він є працівником міліції. От. На даний час всі обставини щодо того, чи знаходився він під час керування на службі, чи якісь інші, скажімо так, можливо, він був чи у відпустці, чи на лікарняному, ми на даний час ці всі питання з'ясовуємо. В подальшому вже в комплексі, як я говорив, з експертизами, з всіма цими обставинами з'ясованими, буде прийнято рішення щодо винної особи. Поки не буде висновку всіх експертиз, доти ні ми не зможемо дати відповіді, ні прийняти остаточне рішення по кримінальній справі.